Не хочуть там передавати нам авіацію, а хочуть, щоб Україна її купляла. От, тобто тут якраз питання фінансів іде. По-друге, Сполученим Штатам зараз вигідніше дати на першому етапі дозвіл на реекспорт F шістнадцять, там з європейських, наприклад, країн, де натомість ці європейські країни будуть замінювати ці F шістнадцять на F тридцять п'ять, які будуть куплятися у виробника американського. І тобто, ну, ми розуміємо, що це додатковий бізнес іде. Але, тим не менш, я думаю, що все рівно питання F шістнадцять або інших сучасних типів літаків в цьому році вона дійсно буде вирішена, тому що, знову ж таки, ми вже підготували наших англомовних пілотів для того, щоб вони пройшли екстерном все, все навчання, яке зараз необхідне. Ну і очевидно, що військові дії вони далі триватимуть, тому я думаю, що це питання дійсно протягом цього року буде е, вирішено. Але те, що Сполучені Штати зараз роблять, е, вони в тому числі захищають власний економічний інтерес, але тим самим вони ж не забороняють F шістнадцять передавати там е, інших країн. Плюс хочу наголосити, що цих літаків насправді було випущено е, ну, дійсно багато, їх загалом в світі зараз приблизно три з половиною тисячі, тому у нас є сьогодні широкий ринок, де ми можемо домовлятися для, за їх передачу, бо вже зараз є період, коли всі їх починають замінювати на оці F тридцять п'ять і на більш сучасні там, нового покоління ці винищувачі багатоцільового призначення.